Доброго ранку вам, доброго дня, хто вже коли буде дивитись, з Канади, з Нової Шотландії. Сьогодні в мене подія. Знаєте, в нашому житті ми починаємо, коли ми починаємо нове життя, вимушено або не вимушено, бо це наш вибір, але завжди я врахую, що це завжди наш вибір. От сьогодні 2 роки, 20 листопада, я вділася, зібрала маленький чемоданчик. У мене був квиток до Канади в одну сторону. Я сіла в автобус і поїхала в невідомість, в нове життя. І знаєте, це величезний, величезний крок. І всі, хто це зробив, вони можуть мене зрозуміти. Хто цього не робив, так ви спробуєте це зрозуміти. Тому що це дуже важкий крок, це дуже багато ми робимо важких кроків в своєму житті. Але це крок в нове. Для мене це був вимушений крок, тому що якби не війна, звісно, я б нікуди не поїхала. За рік до начала повномасштабки ми тільки з моїм чоловіком купили перший наш будинок в житті, ми на нього все життя збирали, почали ремонт робити в ньому. Ось такі кроки в житті. Важко. Як я прожила ці 2 роки? Важко, але цікаво. Тому ось так. Ніколи не засмучуйтесь, ідіть тільки вперед. Для того, щоб мати щось, треба щось робити. Для того, щоб змінити щось в своєму житті, коли ви розумієте, що треба щось міняти. Робіть цей крок. Що було в моєму житті за 2 роки, якщо підвести підсумок? Я приїхала, знайшла житло, Заселилась в житло, в пусте, в чужій країні, приїхала з маленькою валізою. Зараз я маю житло, да, орендоване житло. Звісно, я переживаю. В мене що є їсти, в мене є де працювати, в мене є де жити на даний момент. І для мене це головне. Але саме головне для мене те, що не падають бомби мені на голову. Ось, мабуть, за таким спокоєм я їхала в Канаду. Тут, коли ми їдемо кудись в невідомість, ми хочемо змінити своє життя. І це про зміни, переїзди, це про зміни. Важко буде? Ну так. Тут багато людей за ці 2 роки мені писали: та що ви, мені було все легко, я приїхав туди, сюди, отримав, мав, так, я купили будинок. Була жіночка, яка писала, я приїхала з дитиною, я все сама зробила, зняла, все, маю гарну роботу. Так, у вас така історія, у мене така історія. У мене 2 роки розірвана моя сім'я, чоловік знаходиться в Україні зараз, в місті Запоріжжя. Там дуже важка ситуація в плані того, що постійні тривоги, постійні обстріли. І це важко. Навіть знаходитися за 10 кілометрів, за 10 тисяч кілометрів. Тому ось так, сьогодні це старт мого, 2 роки мого життя, старт мого життя. Я хочу сказати, що я народилася знову, коли взяла ту валізу і поїхала. Тому зараз мені тільки 2 рочки, і моя мова англійська. Так, вона краще, чим була, коли я приїхала, але вона недосконала. Тому не бійтесь, робіть крок в невідомість. Невідомість – це непогано. Це просто ще нове якийсь. Це те, що, можливо, буде гарним, можливо, ні. Можливо, вам сподобається, можливо, не сподобається. Але спробувати потрібно. Ось так, крок в невідомість.